Так, друзі, всім привіт! Саморобний помічник. У нас тут було, було поле сої. Всі знаєте, змолотили. Молотив той самий комбайн у нас, що наш оператор. Е, молотив той самий комбайн, що нам молотив зернові. Гарно змолотили. Без е, приключень не обійшлося, але то саме головне, що ми її зібрали і вже е, завезли, здали. Зразу, як ти казав, з-під комбайна. Урожайність вийшла один і дев'ять, дві тони десь отак у нас. На цей рік, в принципі, я рахую, це взагалі хороший результат. Бачите, тут у нас що перебило, ну десь може і впав, де ми розвертались були, опирскували, обробляли. Так що отаке. На цьому гектар вісімдесят шість полі гарний урожай був, там де гектар набагато слабше. Ну що ж, два роки поле ніхто не використовував, нічого. Результат є. Зараз ось у нас оранка. Мучився я трохи з цим плугом, в тому плані, що не міг відрегулювати я. Приїхав батько, він у нас агроном в минулому, і поміг, ми налаштували. Значить, ось покажу, яка оранка була у мене, поки я налаштовував. Бачите, вона така, отак можна глянути, хвильчаста, не, не гарна взагалі, не, не годиться така оранка. А ось уже наша на налаштованому плузі наша оранка. Зараз я показую ось так. Рівненько все закриває. Глибина тут доволі файна, десь двадцять сантиметрів є. Зараз покажу. Ось з цієї сторони те саме. Поки я налаштовував, ось видно три проходи то гарних, а далі, а далі ось таке хвильками, отак я камеру вам повожу. Не гарна така оранка. А тут сипле гарно, глибина, кажу, двадцять є. Хочете вірте, хочете ні. Ну, з краю тут твердо і налаштовували чуть мілше йде. По плугу що, поки не подовжив тяги оці о, вертикальні, не став він лізти в землю, а зараз зразу лізе в землю. Плуг трохи вичищається, сипле бомба. Геть набагато краще сипле. Зараз ми відіб'є... відбив я, камеру випадково вимкнув, відбив я тут, почистив, щоб вичищався плуг. Даємо нашому оператору, трошки зніме, покаже збоку. Тримайте. Пальці, пальці, пальці. Друга повишена передача. І передній міст теж вимкнений.
Виключений?
Включений.
Включ.
Нормально. Отак плуг сипле в нас. Йдемо глибше, тому цього, тому і трактор йде під нагрузку. Але плуг оре, бачите, таке навантаження. Але плуг оре набагато легше і якісніше, ніж минулий рік. Так що, друзі, ось така у нас робота. Гарно, бачите, гарно, гарно. Да, є чуть важче, чуть димок, без цього ніяк, але й глибина сантиметрів двадцять. Торік було менше, бо десь п'ятнадцять-сімнадцять. Ну, тим плугом, що мені добрі люди позичили, за це їм вдячний. Так що, так що, друзі, ставимо, ставимо вподобайку, коментуємо і обов'язково підписуємося за наш нелегкий труд. Буду вам всім дуже вдячний. Хай щастить.